Новини на першому інформаційному.
З ранку до вечора вже більше як двадцять років Василь Соловей працює у кузні. Вогнем і металом він захопився ще у дитинстві, коли спостерігав за роботою свого дідуся. У нього й перейняв усі секрети ковальської майстерності. Кожного дня о п'ятій ранку коваль береться до роботи і працює до вечора. Каже, що відпочиває лише у неділю і релігійні свята, бо довго без улюбленої справи не може.
Це ж мій заробіток, це мій хліб, це моє хобі, це моє, це моє життя.
Спеціалізується Василь Соловей на виготовленні карет. На одну витрачає до трьох місяців роботи. За своє життя викував двадцять п'ять штук. Більшість з них їздять за кордоном, шість українськими містами. А от у Житомирі поки немає жодної. Майстер каже, для земляків вже й ціну скинув, але поки ніхто не замовляє. Ковальському ремеслу сотні років, але сьогодні праця ковалів легшою не стала. Усе робиться вручну. У деяких кузнях використовують сучасне обладнання, але майстри запевняють, якість ковки від цього не погіршується.
Нет, на якість виробів вона никак не впливає, потому что получается это просто для того, чтобы э, облегчить просто труд. Потому что если это бить молотком, молоток, я могу вам показать, он весит порядка тридцати килограмм, им тяжело махать. Молотом просто быстрее и легче на руки. Все.
У ковальського мистецтва велика історія і занепадати ремесло не збирається, запевняє Наталія Іванова, секретар спілки ковалів «Замкова гора». Кілька років тому жінка прочитала статтю про те, що у Житомирі немає ковалів. Тоді дуже обурилася і вирішила розшукати кузні, аби довести протилежне.
Сказать, я садилась в машину и ехала. Искала гаражи, искала объявления. Вот так вот я их разыскивала около восьми месяцев.
Сьогодні на Житомирщині працює більше як півсотні кузень. Віднедавна майстри об'єдналися і створили спілку «Замкова гора». Умільці запевняють, що між собою не конкурують, а обмінюються секретами і працюють над спільними проектами. Зараз готуються до триденного фестивалю ковальського мистецтва, який відбудеться у Житомирі з двадцять четвертого по двадцять шосте червня. Тут вони покажуть усі свої таланти, а для охочих спробувати себе у якості коваля проведуть майстер-класи. Оксана Трокос, Євген Єсаулов, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на першому інформаційному.